Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми спілкуємося з депутатом Української міської ради сьомого скликання ем, Оленою Славною від політичної сили «Сила людей», політичної партії.
Партії.
Так. Доброго дня, Олена Артемівна.
Доброго дня, доброго дня, шановні глядачі.
Ми починаємо знайомство з таких елементарних речей. Розкажіть, будь ласка, де ви народилися, де навчалися, чим зараз займаєтеся?
Угу. Народилася я в Росії, в Ангарську, на Байкалі. І разом з батьками в шістдесят восьмому році ще ми переїхали в Українку сюди, коли на станцію набирали фахівців, батько мій енергетик. І тобто спочатку, майже з початку будівництва Українки я тут живу. Закінчила першу школу українську, потім закінчила політехнічний інститут з відзнакою. Дуже хотіла бути програмистом і саме стала програмистом. Працювала десять років у відділі розробки програмного забезпечення в центрі В С Ц П О, Центр підготовки операторів машиністів енергоблоків. Там я займалась в напрямку психології. Ми розробляли тести психологічні, які потім використовувались для операторів енергоблоків, щоб з'ясувати їх готовність працювати в командах, таке інше.
Тобто не, ви не фаховий спеціаліст-програміст, а якби з уклоном в психологію.
Ні-ні, саме фаховий спеціаліст-програміст. А уклон це вже був в роботі, був так определився. Хто писав математичні е, модулі, хто писав системні якісь речі, а ми розробляли психофізіологічний комплекс.
Тобто складали особистість, ну, певним чином.
Ми писали програми для визначення особистостей операторів енергоблоків.
Ага. О, це я вже зрозуміла. Тому що, ну, трошки мені. А зараз чим ви займаєтеся?
Потім, коли були скрутні часи кризи, кризи ще першої тих дев'яностих років, я прийшла працювати на Марк Шанталь, теж програмістом, там здобула досвіду роботи економістом і маркетолога. І саме тоді почала займатися власним бізнесом. Це вже було давно, як ви розумієте, вже більше двадцяти років. І так потихеньку мій бізнес розвивався, і вже після декретної відпустки я не мала змоги повернутися на свою роботу, тому що вже мій бізнес був, ну, такий досить, е, ну, я не скажу, що великий, але вже було вісім людей, які працювали разом зі мною, і я вже мала відповідальність перед ними, я вже не могла кинути цю роботу. І так і займаюся бізнесом досі.
Тобто ви займаєтеся справою, яка вам подобається на даний момент?
Я б так сказала, будь-якою справою, якою я займаюся, вона мені подобається.
Це, мабуть, татине виховання. Тато мені казав, можна і сміття прибирати. Якщо ти бачиш ціль, до якої тобі треба дійти, то вона тобі буде подобатися, ця справа.
Розкажіть, будь ласка, ви займаєтеся бізнесом, так? Ви зараз депутат, депутат минулого скликання, ви займаєтеся волонтерством. Можливо, я іще, ну, не сказала про те, чим ви зараз займаєтеся. Ну, можливо, доповните.
Ну, багато, справді багато можна переліковувати.
А ну розкажіть, будь ласка, про чим ви зараз займаєтеся взагалі?
Ну, бізнес займає багато часу, багато. Дуже багато часу зараз займає у мене депутатська робота. Е, тому що, ну, дуже багато проблем у людей, і якщо ти представник громади, а саме, ну, люди треба, щоб розуміли, що депутат таке іноземне слово, а насправді це представник громади, якому люди довірили представляти людей, які живуть в якійсь, в домах, в будинках, щоб вони доносили їх проблеми до керівників міста і щоб ці проблеми вирішувались. А проблем, як ви розумієте, дуже багато.
Які ви округи представляєте, які дома?
Це Дніпровський проспект двадцять один А, двадцять два. І у нас так сталося, що залишились без депутата Юності двадцять п'ять і Дніпровський проспект двадцять п'ять, а оскільки, оскільки я там балотувалась в районну раду, то я попросила, <laughs> щоб мені дали ці дома.
Тобто у вас чотири дома.
Чотири дома.
Дуже багато людей звертається за допомогою, чи, можливо, мало зараз?
Багато, справді. Я зранку майже десь до сімнадцяти, до вісімнадцяти займаюся депутатською роботою і після вісімнадцяти вже починаю працювати над своїми бізнес-проектами.
Розкажіть, будь ласка, у вас є якесь хобі? Вистачає у вас часу на те хобі, яке у вас є? Ну,
Е, ну, я не скажу, що в мене таке хобі прям по житті одно, єдине. Е, в певний час виникають, е, виникають якісь потреби, і, мабуть, ці потреби в мене, е, стимулюють інтерес займатися якоюсь роботою. І вона, мабуть, от саме в цей час стає моїм хобі. Тобто, коли була, була криза та перша, я дуже багато шила, і мені це дуже подобалось. Був такий журнал «Бурда» називався, і саме по Бурді я вчилась шити там,
а шили що саме?
починаючи від маленьких дитячих речей і закінчуючи плащ, там, всю одежу на чоловіка.
Ви шили для себе чи, можливо, комусь продавали?
Ні-ні-ні-ні, для себе, і мені це було дуже е, зручно, і, е, тому що, ну, це коштувало значно менше, і модні речі можна було шити.
Е, можливо, ви, ну, подумаєте, що це трошки некоректне питання, але фактично зараз, будучи на одній із Е, зустрічей депутатів. Я побачила, що е, до вас неоднозначне е, відношення е, зі сторони е, тих, які раніше з вами були, і е, тих людей, які зараз з вами у депутатському корпусі. Ну, тобто, е, чуються слова там зрадниця, там. Ну, для мене це незрозуміло. Е, Ви фактично депутат, ви представляєте інтереси людей. Е, В чому ви зрадили або не зрадили, або е, щ- чому зрада, якби чому?
Це ж треба питати у тих, хто так каже.
Ну, тобто вам закидають, що ви зрадили. Кого ви зрадили?
Ну, то ж спитайте у тих, хто так каже.
Ну, наприклад, на депутатській комісії,
Мабуть, зрадила в тому, що я не пішла в команду Козирєва.
а команда Козирєва – це хто?
Мабуть, в... ну, це у нас е, наш край, е, ну, майже наш край весь. Це те, що був, ну, там, там трошечки інша команда.
А блок Б П П, е, Опоблок.
Опоблок і наш край – це команда Козирєва.
Угу.
Я себе не бачу в цих партіях, і тому я отримувала від них пропозицію, і від Катерини Василівни отримувала пропозицію бути з ними разом в команді, і навіть ще в вересні.
Тобто в цьому зрада, да?
Але справді я не бачу себе в партіях, які представляють або олігархічні структури якісь, будь-які там, Порошенко, Тимошенко, будь-які.
Добре, тоді, значить, виникає ще одне питання. Е, Дивіться, так як ви не пішли в ці партії, більш розкрученіші. Е, Партія «Сила людей» на момент того, як ви балотувалися, вона була не розкручена в нашому краї взагалі.
Нікому не відомо, навіть мені.
Да. Чому ви вибрали саме цю політичну силу? Е, Чому, е, що вас спонукало саме е, в неї ввійти і її е, розкручувати саме в нашому місті?
Я, е, я відмовляла від пропозиції балотуватись ще з березня місяця. Саме тому, що я не бачила себе в будь-якій партії, яка представляє олігархів. Може, я ще там повторююсь, але так є. І саме тільки тоді, в вересні місяці, десь наприкінці серпня, коли я почула про партію «Сила людей», мене запросили в Обухів, щоб балотуватись в Обухівську районну раду. Я прийшла додому, прочитала її устав, мені дуже сподобався. Він відповідає моїм внутрішнім моїм настрою, моєму внутрішньому, моєму баченню суспільства. І
Що саме сподобалося? Які пункти?
перше, це партія, яка будується знизу до гори. Немає у партії такої священної корови, як олігарх, який під себе будує партію. Всі питання, які можуть вирішуватись, вирішуватись на рівні міста, місцеві питання, вони, вони вирішуються на рівні міста. Якщо ми маємо якісь проблеми, якісь запитання, ми можемо звернутися до рівня вище або до юристів ще вищого рівня, будь-якого.
Тобто певна підтримка є, але вами не керують.
Але не домінує над нами ніхто, не керують, і ми, ми можемо саме звертатись, якщо у нас є потреба.
Е, ще що таке дуже важливе, це партія, яка буде створювати і створює умови для формування середнього класу. А це в суспільстві найголовніше. Всі розвинені країни середнього класу мають від п'ятдесяти восьми до вісімдесяти з лишком відсотків. А в нашій країні, за різними оцінками, десь від семи до дванадцяти відсотків. Це дуже мало. Він не має впливу на...
Тобто ви говорите про піраміду, там, де е, середній клас має е, саме більше займати прошарок, е, багатих має бути, ну так, десь як бідних. Ну, тобто там така певна піраміда складається.
Чим більше багатих, тим розвинніше суспільство. У нас багатих десь один відсоток.
Можливо, ви говорите про середній клас?
Один відсоток. Ні, я кажу саме про дуже багатих людей, які в своїх руках тримають капіталу більше, ніж весь бюджет України. Це трохи більше, ніж один відсоток. вісім-дванадцять відсотків – це так званий середній клас. І решта – це бідні і дуже бідні люди. Така, таке наше суспільство українське зараз. Це дуже прикро. І такого, ну, так, таке суспільство не може існувати. Треба розширювати цей прошарок середнього класу. Саме для цього створена партія «Сила людей». Я дуже сподіваюся, що вона буде розвиватись, що вона буде міцнішати і буде мати вплив на суспільство. А вплив буде мати саме тоді, коли...
Добре, я зрозуміла, ми зараз не про партію.
А, бо це улюблене, <laughs> улюблене питання, я справді, це єдина партія, яку я люблю.
Е, у мене ще одне питання. Дивіться, ви е, зараз балотувалися і обиралися е, від однієї політичної сили, але е, як показують голосування останні на сесіях, е, Максим Винник, ви е, трошки по-іншому голосуєте. Ну, тобто, е, що це, е, ну, тобто, недоговоренність в партії, чи, можливо, е, позиція кожного трошки різна, чи яким...
Індивідуальність. Ну, кожен має свій погляд.
Тобто ви не впливаєте ніяким чином на нього і він на вас.
От, один на одного, е, ну, не впливаємо. Я...
Ви вважаєте це добре чи це погано?
Максим хоче розібратись. Ну, ви розумієте, з однієї сторони, нібито, повин, е, нібито це добре, коли є команда. І люди так сприймають, ну, якось загальний такий погляд. Є самопоміч, наприклад, да, щоб була якась одна картинка, що представляє ця партія, там «Сила людей», щоб це була одна кар-, картина. Е, але це партія е, така, як кажуть, ну, можна купити одну, але не можна купити, е, гуртом.
Тобто кожен відповідає за свої вчинки.
Кожен відповідає за свої вчинки, за своє голосування, за свої погляди. І я думаю, що це теж демократія.
На вашу думку, ви депутат минулого скликання і теперішнього. А як ви вважаєте, Є різниця між цими скликаннями депутатів?
Дуже велика.
В чому вона виражається?
В індивідуальному голосуванні це вже добре. Велика кількість депутатів, які можуть свої, свої бажання висловлювати саме на голосуванні. І це дуже добре. Коли вже є проблема, коли вже є інтрига, це вже добре.
Як ви відноситеся до того, що майже на кожному е, етапі, майже на ко-, на кожну комісію, на кожну сесію приходить громадськість, вони знімають відеоролики, е, потім виставляють їх, оприлюднюють, е, роблять свої оцінки. Тобто, як ви до цієї позиції відноситесь?
Дуже позитивно я відношусь, і саме ще й тому, що наша партія, ну, якщо ви вже там мені дозволите, я скажу про нашу партію, разом з «Солідарністю» ще декількома партіями підписали меморандум «Прозора рада». І там дуже багато пунктів. Я подавала в нашу раду пропозиції внести в регламент там певні пункти саме про те, щоб була рада прозорою, починаючи з комісії. Про те, що ви кажете, теж написано було в регламенті.
Нагадайте, в яку ви зараз комісію входите?
Комісія земельна, комісія з будівництва і земельних відносин.
А ви раніше входили в цю комісію?
В бюджетну, в тому була в бюджетній комісії.
Чому ви зараз захотіли в земельну комісію?
Чому захотіла в земельну комісію?
Ну, або потрапили, або... Ну, тобто, чому зараз ви в земельній, а в попередньому скликанні були в бюджетній?
В бюджетній комісії. Ну, мабуть, тому що хочу, щоб був контроль. Ну, я себе вважаю, що...
Тобто, ви відчуваєте, що е, мало контролю в земельній комісії, і тому ви в земельну комісію вирішили?
Так, мабуть, так.
Добре, дякую вам за розмову, Олено Артемівно. З нами сьогодні роз...
Дякую вам за увагу.
розмовляла Олена Артемівна, ем, політична партія «Сила людей», депутат Української міської ради сьомого скликання.
Так. Дякую.